Доброго дня. Загальний розклад. Що відбувається за вашою спиною? Вам надається ясність стосовно ситуації, що буде відбуватись в подальшому. Говорять саме по відношенню до те, що ви маєте на даний момент, ви повинні проявити силу волі, силу духу і рухатись зовсім в іншому напрямку. Рухатись, діяти. Якщо ви на даний момент знаходитесь в розпачі, саме негативні думки, невпевненість, страх, вже немає часу залишатися в бездіяльності. Ви повинні відсікати небажання діяти, бажання знаходитись в роздумах, сум, туга, печаль, підвішеному стані. Ви жертва власного негативного настрою і бездіяльність, ви знаходитесь саме в цьому стані по власній волі. Апатія, небажання діяти, невпевненість в власній ресурсності, нерозуміння. Ви зливаєте власний ресурс в негативні думки. А вам говорять, що потрібно змінювати ситуацію. Все, час прийшов. Ви отримаєте для себе шанс, можливість. Отримаєте інформацію, отримаєте розуміння, отримаєте ясне бачення, те, в якому напрямку вам рухатись. Як вам стабілізувати фінансове благополуччя і достаток, як вам здійснити перехід, як вам гармонізувати своє життя. Вам не потрібно надавати можливості виводити на емоції, вам не потрібно емоційно реагувати, зливатися саме от в негативні думки. Ви витрачали тривалий час свій ресурс саме на інших людей. І загалом тривалий час не могли опанувати, не могли досягнути рівноваги балансу. Вам говорять, що отримаєте шанс, можливість. Досягніть внутрішнього балансу і, використовуючи даний шанс, дану можливість, рухайтесь. Керуйте, вибудовуйте, структуруйте, маніпулюйте. Ви, власне, самодостатні, щоб отримати відносно даного шансу, даної можливості, покращення ситуації в своєму житті, вийти з підвішеного стану, ну і здобути благополуччя і достатку, трансформувати ситуацію, вийти з темряви, досягнути самодостатності. Ну, вам потрібно обнулити. Вам потрібно пропрацювати оцей страх, невпевненість. Вам потрібно перестати кошмарити самого себе. Вам потрібно, замість того, щоб сидіти і надалі думати і примножувати ці негативні думки, Переключатися саме на ті справи, які не дають вам можливості досягнути результативності. Ви витрачаєте ресурс, витрачаєте енергію, ви вкладаєтесь саме, або загалом ви знаходитесь в апатичному стані, в депресивному. Вам потрібно, говорять про те, що стабільність внутрішня, внутрішній конфлікт долайте. Якщо є зовнішні конфлікти, ставте крапку. Отримаєте шанс, можливість, який дасть вам вийти саме, здійснити перехід, вирішити питання. Ну, можливо, і не розумієте, про що йде мова. Мудрість, інтуїція, знання, ті, що ви маєте, допоможуть вам саме в даний період подолати, пропрацювати і загалом діяти по відношенню до ситуації. Як будуть складатись обставини, чого потребуватимуть від вас обставини. Якщо ви на даний момент знаходитесь в розпачу по відношенню до якогось чоловіка, не розумієте, як вам діяти, вам говорять, що ви самі приносите в жертву, підвішуєте себе, тому що вважаєте, що це саме той чоловік, з яким ви досягнете благополуччя і достатку. А вам говорять, що для декого цей чоловік, окрім статуса коханки, не має іншої пропозиції. Ви отримаєте шанс, можливість і без присутності даного чоловіка для себе, щоб покращити ситуацію. Якщо мова не йде про благополуччя і достаток родини, а тільки фінансове і матеріальне, так от не потрібно розчинятися, потрібно здійснювати перехід і йти в власний розвиток. Отримавши шанс, можливість використовувати, а не бути в апатичному стані стосовно даного шансу, даної можливості, а потім знаходитись в негативному емоційному стані, тому що ви не маєте можливості, а тому що ви не використовуєте можливості, які ви здобуваєте. Якщо ви будете відносно даного шансу мати сумніви, що чи зможете ви бути ресурсним, то говорять так, ви маг, ви людина та, яка реалізується відносно даного шансу, даної можливості і досягне результативності. Ну, потрібно трансформувати. Насамперед потрібно поставити крапку, пропрацювати страхи і невпевненість. Це все закінчення даного періоду. Зрозумійте для себе, нема можливості ще, якщо будете втрачати час, то результату ви не отримаєте, але й шанс можете втратити.